Привіт! Швиденько показую рецепт фунчози. Готується легко та швидко, виходить дуже смачно. Спочатку нарізаю куряче філе на шматочки. Далі нарізаю уже очищений часник. Далі натираю моркву на тертці для корейської моркви. Далі нарізаю перець на смужки. Огірок нарізаю теж на смужки. Ставимо сковорідку на плиту, наливаємо на неї соняшникову олію. Після того, як вона розігріється, закидаємо курку. Готуємо м'ясо до побіління. Далі додаємо часник та перемішуємо. Далі додаємо моркву та перемішуємо. Після того, як морква стала м'якою, додаємо болгарський перець. Перемішуємо. Після того, як перець протушкувався, додаємо огірок та смажимо ще одну хвилину. Додаємо оцет, соєвий соус та все перемішуємо. Вимикаємо вогонь та займемося локшиною. Беремо локшину, відкриваємо та закидаємо в посудину, в якій будемо запарювати. Обов'язково прочитайте інструкцію, там буде написано, на скільки хвилин її потрібно запарити. І просто заливаємо кип'ятком. Локшина запарилась, додаємо її в сковорідку до курки з овочами та все ретельно перемішуємо. От і все, фунчоза готова. Можна смакувати, нам дуже подобається ця страва. А ще вона дуже привабливо виглядає. Ну все, бувайте, до нових відео. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте лайк та підпишіться.